Аварія, яка трапилась у неділю опівночі на проспекті Злуки у Тернополі, коли іномарка збила на зупинці трьох людей, змусила звернути увагу на безпечність цих об'єктів. В Україні стається дедалі більше ДТП на зупинках громадського транспорту. Нерідко дорожні пригоди закінчуються трагічно. Єдиний захист для пасажирів, які очікують громадський транспорт на зупинці – заїзна кишеня, висота бордюрів і пильність людини, пояснюють у відділі технічного нагляду міськради. Щоправда, у Тернополі є місця очікування, де цього взагалі немає.
Захисту для пасажирів на зупинці громадського транспорту бути не може, оскільки сама зупинка громадського транспорту являє собою, якщо є заїзна кишеня, це є кишеня. Но в нас є багато зупинок, які дозволяється влаштовувати без заїзної кишені, тобто і в існуючому бордюрі. Є бордюр, посадковий майданчик, навіс для пасажирів.
Обгородити ж зупинку, щоб унеможливити виникнення на ній дорожніх пригод, нереально, зауважує Ярослав Копча. Адже це спричинить перешкоди як для громадського транспорту, так і для пасажирів.
Під'їжджає громадський транспорт, вихід і підхід до громадського транспорту має бути вільний. Якщо ми закриємо підхід до тролейбуса чи до маршрутного транспортного засобу турнікетом, то людина не вийде з маршрутки і не зайде в маршрутку. І такого захисту немає.
Додамо, що на сьогоднішній день у Тернополі встановлено понад 60 зупинок нового типу.